Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Запрошую вас до себе в гості на заняття. Подивіться, малята, у нас у групі з'явилась нова лялька. Давайте подивимося, яка вона. А яке в неї волостячко? А які в неї оченята? А скажіть, у що вона одягнена? У платтячко червоне з дрібненьким горошком. А що в неї на голівці? Так, у неї на голівці бантик такого ж кольору, як і платтячко, червоний з дрібненьким горошком. А на ніжках що в неї? Черевички рожеві, гарненькі. А давайте з нашою лялькою пограємося, поводимо з нею хоровод. А для нашої лялі ми дім збудували. Ось такий високий, ось такий широкий. Лялька в дім заходить і танок заводить. Хусточку тримає, діткам всім махає. Ой, як ми гарно погралися з лялькою. А щось наша лялька почала позіхати, тре свої оченята кулачками. Це точно у моєї доні оченята сонні, рученьки, мов з вати. Доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи, моя маленька. Що хоче наша лялька? Спатоньки. А які в неї оченята? Сонні. А як ви думаєте, чому лялька хоче спати? Тому що настала нічка. А що ми будемо робити? Куди ми покладемо нашу лялечку? А давайте покладемо нашу лялечку спати.
Поставимо ліжечко. На ліжечко покладемо подушечку, покладемо нашу лялечку та вкриємо її ковдрою. А щоб наша лялечка швидше заснула, давайте заспіваємо їй колискову. Колискова співається тихенько, щоб дитинка не злякалась. Ой, баю, баю, доню колисаю, щоб дитятко спало та здоровим зростало. А-а, а. Ось ми й заколисали нашу лялечку. Скажіть, малята, а мами вам співають колискові? А хто ще може співати колискові? Бабусі. Ну що ж, малята, я з вами прощаюся, і лялька вам дякує, що ви допомогли їй і пограти, і поспівати, і заколисали її спати. До зустрічі, малята!